Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Двадцять перший місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять дев'яте жовтня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали: особового складу знищено близько двохсот дев'яноста дев'яти тисяч вісімдесяти особин за добу шістсот шістдесят і поранено вісімсот дев'яносто сім тисяч двісті сорок песиголовців за добу одна тисяча дев'ятсот вісімдесят, танків п'ять тисяч сто сімдесят п'ять одиниць за добу, вісім бойових броньованих машин дев'ять тисяч сімсот п'ятдесят вісім одиниць за добу, дев'ять артилерійських систем сім тисяч сто вісімдесят вісім одиниць за добу, вісім реактивних систем залпового вогню вісімсот тридцять чотири одиниці, засобів протиповітряної оборони п'ятсот п'ятдесят вісім одиниць, літаків триста двадцять одиниць, гелікоптерів триста двадцять чотири одиниці, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня п'ять тисяч триста дев'яносто дев'ять одиниць, крилатих ракет одна тисяча п'ятсот сорок чотири одиниці за добу, три кораблів катерів двадцять одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн дев'ять тисяч п'ятсот тридцять дві одиниці за добу, вісім спеціальної техніки одна тисяча дванадцять одиниць за добу, одна. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!